А серденько болить за мову рідну, безжально заборонена була. Вбивали, не втрачала оптимізму, геройськи розправляла два крила. Гнітили, не ставала на коліна, до волі йшла, долаючи терни. Етюд немальовничий. Та картина єднала у пекельні дні війни. Журчатиме струмочком рідна мова, зігріта щедрим сонечка теплом. Вдихати будем українське слово і славити, і пестити добром. Їдкий і чорний дим душив щосили, Йордан вода свята все ж захистить. Колоссям золотим бриніли ниви, летіла дзвінко у небес блакить. Молилася тихесенько до Бога, надії не втрачала на любов. Освячена була б життя дорога, попереду усе можливо знов. Разючі переміни у народу, смерть, втрати, що несе страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає сатана. Фальшиві дзеркала будуть розбиті, хто меч приніс, від нього й помре. Цнотливу рідну мову не згубити, час крапку ставить, не якесь тире. Шанована вкраїнська мова лине, щирий уклін народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина юрмитимуть в єдиний стрій усіх, ярітиме на всесвіт Україна.